І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає котик Мурзік на E двадцять п'ять, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, знову E двадцять п'ять, імбіще. Знову на карті Руїнберг. Але цього разу вже інший герой відео. Не, не, я чому так кажу, бо нещодавно у нас вийшов бій на E двадцять п'ять, теж карта Руїнберг, але е, інший герой. Дуже класно зіграв, дуже такий ось динамічний, крутезний бій. Подивіться, е, отримаєте задоволення. Хто подивився, передивіться ще раз і ще раз отримаєте ще більше задоволення. Так, того разу грав герой на е, верхньому респу, а цього разу наш герой грає на нижньому респі. І це буде цікаво, тому що мені завжди цікаво, як грають саме от зелень на Руїнберзі. Тому що я ж кажу, що скільки я вже граю, скільки е, на різних танках, що чомусь в мене саме зелень, вона, вона не, не проходить. <laughs> Я вже навчаюся навіть по вашим реплеям і доволі, доволі багато чому навчився, до речі, так? Так, а ми тут зараз так стали і вихлопушуємо їхню артилерію. Наша ЛТшка там полетіла, але ну, е, її там швидко знешкодили. Ну, не гоже так швидко втрачати очі, я, так, я вам скажу. Тому що карта все ж таки не маленька, все ж таки тут е, є такі позиції, особливо біля респів суперників, щоб е, пересвітити. ЛТшка, мені, мені здається, що ЛТшка повинна грати. От надішліть на цій карті крутезний бій на ЛТшці, на любій ЛТшці, а особливо хотілося б на Ібері побачити, <laughs> так? Як, як треба світити? Ну, на мою думку, я як командир клану, то на мою думку, як кланові бої граються, то я завжди е, своїм сокомандовцям кажу, що ЛТшка, я навіть не буду казати, куди ЛТшці, ЛТш, ЛТВод, е, він сам знає, куди їхати, що йому підсвітити. Но є один нюанс. ЛТшка повинна жити до кінця бою. І в, в любих боях, навіть в, ран, в рандомі, вона повинна жити до кінця бою. В цей момент ми настріляли, ну, у нас шкода від пострілу невелика, у нас така імбіщенська гарматка, піу-піу, її ще називають в простонароді, <laughs> так? Вона невеличка, але вона стріляє доволі влучно, пробиття, в принципі, вистачає для таких рівнів. І ми бачимо, що через всю карту ми можемо стати в кустик, у нас ніхто не буде бачити, і ми будемо перехлопушувати ворожин без проблем.
І ще один виліз. Виліз подивитися, що там робиться таке. <laughs> А що там, раз нахлопушився, відступає. Ну, в цей момент ми бачимо, що два п'ять не в нашу користь, незначна просадка по ХП, але для е, таких рівнів, я вам скажу, ми на сьомому ми граємо в топі проти шісток. В принципі, е, шостий рівні це вже, ну, яка б не була просадка, вона є просадкою, тому що танки тут небагато ХП. В цей момент ми бачимо, що місто, по-моєму, наше програє все ж таки. А зелень ще не, не зрозуміло. Зелень тут бачимо так безпечно поїхав на Шкоді Т двадцять п'ять. Треба його, напевно, добирати. Буде у нас дуель на дуель. Буде, дивіться, виліз наш. Ти бачиш. Не з боязливих виявився. Чудово, тут ще братіші допомогли, від артилерії ми спетляли. Одну ми артилерію там прихлопушували, а, а другу ми не встигли прихлопушити, тож вона там ще жива. Центр незрозуміло поки що. Треба ще центр нам постріляти, поки вони там перекатуються, повипучувавши очі. А вони ще й не перекатуються. Вони вже зрозуміли, що краще не перекатуватися через цю центральну вулицю. Далі, що в них? В них Суперхелькет стоїть по нульовій лінії, я так зрозумів. Т сто п'ятдесят, а що це робиш? Вмикаємо скіліще, просто в командирську цю величезну башню. Забираємо два вороги знищено, тисячу сімсот вже майже настріляно, це на сьомому рівні. З альфою, з альфою у нас альфа всього лише сто тридцять п'ять. <laughs> І не всі снаряди, верніше, всі снаряди летять в ціль, але не всі снаряди пробивають. І все ж таки ми втрачаємо місто. Мені здається, бачимо, що і наша артилерія вже відпетльовує. Значить, е- наш братіш на Чіто СП намагався пройти. А, чи не на Чіто СП, почекайте. А, так, на Чіто СП е, е, хотів пройти е, по нульовій лінії, там він не може нічого зробити. Попереду там в нього стоїть Суперхелькет, і ще там за, за будинками попереду біля респу суперників стоїть Басота, теж скорострільна ПТХ. Чи то СП інший стоїть в місці, він ще тримається. Бачимо, тут така йде переписка. Поки що така ще собі переписка. Ну, е, знаєте що, багато хто е, в чаті команди так позливається, а потім починає писати, ти не туди поїхав, ти не то зробив. Але ж сам ти злився, правильно? Злився на початку бою, а потім починаєш е, такого розумника з себе корчити, що типу, все, все робив для перемоги, а хтось інший винен в тому, що ти, що ти злився. А, виїхав до відшотний. Чи то СП суперником. Суперхелькет агресує.
Суперхелькет агресує суперників, так? І там незрозуміло, і там... Е... А, там наш Суперхелькет стоїть. Чи я зовсім заплутався? А де наш е, е, інший, чи то СП? А, чи то СП стоїть і Суперхелькет. Все, вибачаюсь, це я вже заплутався, хто, хто там з наших братішів стоїть. <laughs> Чудово. Забираємо ми цього Суперхелькета. Там, верніше, там наш не Суперхелькет, там наш Хелькет все-таки просто стояв. <laughs> А Суперхелькет суперника був. Ой, ну, я вам скажу, що коментувати такі е, бої, круті, цікаві бої, не так уж легко. Спробуйте, якщо ви не вірите. Так що коментатори теж е, люди теж помиляються. Але ж е, ми знаємо, е, є така поговірка, що той не, той не помиляється, хто нічого не робить. Правда? <laughs> Підтримайте мене в коментарях. Чудово, вон там ми його не закидаємо, він, по-моєму, там відпетляв. Екскалібур, так? Я думаю, він там відпетляв. І так, дивіться, що у нас тепер відбувається? У нас залишилось всього дві петехи, так? Одна естеха залишилась, вона шотна-шотна. Їй би зараз поїхати, стати в самий куток, прикрити артилерію з тилів, тому що зараз, якщо підуть агресувати, а вони, напевне, підуть агресувати. Ну хто нас? Воно Басоту нас перестріляє, я сумніваюся, що по скорострільності перестріляє. Ескалібур точно не перестріляє. Там, по-моєму, у нього, ну скільки там у нього демедж від пострілу? Ну, хай навіть сто п'ятдесят, так? Ну, наскільки я пам'ятаю. Хоча це теж може бути не точно, поправляйте мене в коментарях. А Басоту точно нас не перестріляє. Та вона же ж, бачите, вона така прудка, ця петеха, це ж імбічненська петеха. Вона прудка і вона в лобі такі, ну, дещо під кутами в неї, хоч і невелике бронювання, але під кутами бронювання ми можемо і танкувати, я вам скажу, на швидкості. Ну і маневрувати, так? Наш герой відступає. Наш герой відступає, тому що треба вже захищати базу. Зараз, мені здається, випучивши очі, полізуть суперники на нашу базу. Це вірний варіант. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, в принципі, якщо він не буде рухатись, хай він там поки що й стоїть, але я б на його місці ще б далі від'їхав. Так, від'їхав і став поближче до артилерії, там е, є за будинками такі імбопозиції, де можна за камішками сховатися. Ну, а ми чекаємо ворожин.
Чекаємо, і я думаю, що ми їх дочекаємось. Там бачимо, двіжуха якась пішла, поїхала артилерія чомусь суперників, вона там злила. А як вона там? А бачимо тут, бачите, ага, зараз. Якраз той, хто злився, бачимо, в чаті пише, що ви, ви всі винні в тому, <laughs> що зараз буде поразка. Але ще ж, це ще ж не поразка, ми граємо до кінця. Верніше, ми граємо до завершення бою. До кінця грають суперники. <laughs> І ці е, до кінця грають вороги, і кінець їхній буде. І вже близько, тому що до кінця бою у нас залишилося п'ять хвилин. Незрозуміло все-таки. Чекали ми, чекали, суперники не об'єдналися, не поїхали на захоплення. Теж побоюються. Ну, одинадцять одинадцять, в принципі, такий рахунок слизький, та ще якщо вони шотні там, то вони, в принципі, вірно бояться за свою шкіру, так скажемо. Ну, дивіться, е- нічия, це вона рахується теж як поразка. Незрозуміло, як краще. Ну, не поразка, але рахується як поразка. Так, їде все-таки, їде. Ми його чекали, не дочекались, він сам проїхав, треба його там закидати. Там він десь став чудово. Чотири вороги знищені. Знешкоджує він. Він поїхав знешкоджувати. А, вони шотні, тому вони не поїхали. Цього зовсім дев'ять хп. Вилізе він вперед чи ні? Чудово артилерія його прихлопушила. Відімстив за свого братіша. Тепер що їм треба, суперникам? Стати в об... е, таку кругову оборону своєї бази, мені здається. Більше я, ну, варіантів у них не... Я просто не знаю, мені здається, Басото він ось там стояв, чи він шотний, чи він фуловий. А е, Екскалібур, а Екскалібур, він майже фуловий. Ну що, дуель на дуель з Екскалібуром. Він відступає, він не захотів е, вступати в боротьбу з такою скорострільною гарматою. І це, напевно, його, його помилка. Я от, от не пам'ятаю, скільки ж в нього альфа. Зараз, якщо він стрільне, то ми вже згадаємо точно. Три тисячі вже настріляно майже, чотири вороги знищено. У нас лише залишається братіш на Су вісім на артилерії. І прикриє чи не прикриє. Так, стрільнув по нам. Скільки? сто тридцять дев'ять. А ну у нього така сама альфа, як і у нас. Так? А, сто, сто сорок три. Така сама альфа, як і у нас. Ну, майже. По скорострільності, по-любому, ну, це сама скорострільна гармата. В E двадцять п'ять. Так, ну, тепер що? Тепер треба впоратися з нервами. Так. Нерви в кулак.
Вмикаємо скіліще через імбокустики. Починаємо його пересвічувати. У нас тут огляд, ну просто фантастика. Якщо ще на нього роги поставити, мені здається, він зовсім всю карту буде <laughs> пересвічувати. Ну я на нього ставив все одно, я на П Т завжди ставлю на такі кустові, завжди ставлю маскувальну сітку. Маскувальну сітку, там досилач, зведення. Ну, це, оце, оце моє, так? Але е, ну, є там експерти, е, скіліща, е, там кіберкотлети, які там вам завжди кажуть, от треба ставити те, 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 і ти будеш нагинати, просто от всіх будеш нагинати. Але вибачте, то кіберкотлета, він, він сидить, він е, днями і ночами грає в цю гру, він про цю гру е, знає все, так? І він, ну як, він завжди тренується, але, а ти, якщо прийшов з роботи, хочеш дві годинки пограти, понацепляв те, що він тобі, тобі сказав, так, потратив кучу срібла, а, або й бонів потратив, понацепляв, а тебе, а ти, не ти нагинаєш, а тебе нагибають. <laughs> Ставте собі те, що ви, що, що, на чому вам саме комфортніше грати. От я люблю досилач, я люблю, щоб скоріше перезаряджалося, наприклад. І щоб мене не помітили, якщо я в кустиках, якщо навіть засвітили, то ти трішки від'їхав, маскувальна сітка спрацювала, тебе знову не, не бачать. Це таке. Це така моя, моє, від мене порада. Так, знешкодили нашого братіша е, на артилерії, так, Басото відпетляв, він теж не хоче встрявати в боротьбу з нами. Ах, він не хоче встрявати, тому що він шотний та ще й косий є. Ну, це не в образу е, гравцю, але ну, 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 чи він перелякався просто, стрільнув просто в землю, перелякався, так? Ну, буває таке. А Екскалібур бачимо, що просто упетляв. Там куча кущів, так, і він просто в цю кучу кущів заліз, загніздився і чекає. А, він не загніздився, він просто тікає, він хоче просто вижити в цьому бою. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.